Я хочу засвідчити свою любов, повагу. Я горжусь, що ви вчитеся в українському університеті. Я горжусь, що ви не виїхали за кордон. Йде світова інтелектуальна революція за майбутнє нашої молоді. І наша задача старшого покоління — створити вам умови, щоб ви злетіли, і український шлях був на весь світ, що ми є українці, ми є нація, ми є народ. Завершую дві книги: «Штучний інтелект. Університет майбутнього» і ще одна книга, яка вийде, Михайло Поплавський «На зламі тисячоліть». Зараз ми запускаємо штучний інтелект в навчальний процес, але ці платформи можуть зникнути. А книга, вона вічна, як небо і сонце. Понад 60 навчальних посібників, книг сьогодні офіційно, з вашого дозволу, під ваші оплески передав у наукову бібліотеку.